Існує пекло? Сьогодні багато людей, для кого це просто, знаєте, казки, що там пекла не існує, там це просто там сказки, там це просто розповіді людей і тому подібне. Але, знаєте, треба подивитися насправді, що на сьогоднішній момент каже Біблія. Якщо ми візьмемо Слово Боже, візьмемо Біблію, то Біблій на сьогоднішній час надруковано більше, ніж проживає на планеті Земля людей. Це конкретні факти, які треба просто брати і розуміти, що сам Господь дозволяє, сам Господь Він показує все це для того, щоб у кожного з нас було розуміння, що яка взагалі є серйозність Слова Божого. Плюс до цього всього в Біблії написано, що Ісус Христос, Він сам був у пеклі. Він туди спустився, Він забрав ключі ада смерті і воскрес. І сьогодні людство, воно святкує такі свята, як Пасха, кажуть, Христос воскрес, і також празднується, святкується Різдво. І знаєте, як багато людей, плюс до цього всього, вони були очевидцями і вони вже побували у пеклі. Це просто люди, які були повернені назад до свого життя, в них були клінічні смерті, і вони повернулися назад. І вони є свідки дійсно того, що відбувається після того, коли людина помирає. І це конкретні факти, тому що в Біблії Ісус сказав, що була така історія про багача та Лазара. І Лазар, він уповав на Господа, а багач, він жив таке життя, знаєте, що після того, як він його прожив, він потрапив до пекла. І дуже цікава річ там відбувається, що багач, він не задає запитання, він не каже: ой, чому, за що я тут? Він розуміє, за що він потрапив до пекла. Тому що те життя, і яке він проживав, не можна сказати взагалі, що йому потрібно було піти до раю. І ви знаєте, що ця історія, вона повинна навчити нас кожного для того, щоб ми розуміли, яке життя треба прожити кожному з нас. Тому що багач, будучи у пеклі, він каже: пошли на землю ангела, нехай він скаже моїм братам, щоб вони не потрапили сюди. Тобто він розуміє, що він вже вирішити нічого не може, але його брати ще можуть прийняти рішення, змінити своє життя, змінити свої вчинки і прожити те життя, за якого буде після нього вони потраплять дійсно у життя вічне, тобто на небо до Господа. І тут стає питання, ми можемо все це не брати, але є реальність, є факти конкретні, є около смертні переживання людей, які дійсно були клінічні смерті і тому подібне. Це все воно підтверджує Слово Боже, це все підтверджує те, що Ісус Христос сказав.
І стає питання, чи потрібно нам сьогодні вивчення Слова Божого, чи потрібна нам сьогодні Біблія кожному? Звісно, потрібно, тому що в нас у кожного є ще час змінити свої дії, змінити своє життя. І саме для цього запрошую кожного на онлайн-конференцію, яка проходить кожну неділю, для того, щоб кожен міг розбиратися із своїм життям, із своїм серцем і розуміти, що у кожного з нас є можливість прожити таке життя, за яке нас не буде чекати тільки пекло, а таке життя, за яке нас буде чекати життя вічне біля і поруч з Господом. Тому Господь Ісус, Він для цього і прийшов, для того, щоб дати кожному з нас життя і життя вічне. Але це все вирішується тут, на землі. Коли ми потрапляємо вже у вічність, там вирішити нічого неможливо. Тому молюсь, щоб кожен прийняв правильне рішення, і кому потрібна, і кому треба індивідуальне спілкування, чи молитва, чи духовна підтримка, напишіть коментар, підпишіться на канал і заходьте також і підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненко для вивчення кожного дня Слова Божого. Нехай благословить вас Господь.